На чому ви ще можете економити, так? Бо ми ж про економію сьогодні. Щільності ґрунту. От, будь ласка, знов-таки наша машина, вона обладнана пенетрометром DataField, і ми робимо карти завдяки нашим колегам з агроконтроля, ми робимо карти щільності і розуміємо, де в нас є проблема, а не просто там приїжджають, наприклад, продавці, купляйте рихлителі, а скільки їх штук треба? Та побільше, а чого треба рихлить? А хто його знає, треба рихлить, тому що це модно, це, не знаю, це дуже зараз мейнстрім. Я не проти рихлючів, зрозумійте мене. Я проти того, що підходить аби на абу. Так, у вас є щільність, вам треба перевірити спочатку хімію. Розумієте, коли ви будете розуміти хімію ґрунту, якщо у вас там все кальцій, магній, співвідношення нормальне, тоді починаєте думати про розрихлювач. А якщо у вас там біда, а ви аби розрихлювачами, ну, пройдете в цьому році, в слідуючому році знов біда. Тобто ви повинні підходити системно. От Континенталь бачить, що результат плюс $50, якщо все якісно, у них там розрихлено, да, урожайність знижується на 20%. Це їхній банер, я сфотографував, навіть мої агрономи їздили, сфотографували. І якби така історія по щільності. Тобто машина робить і обміряє контур, бере зразки ґрунту і щільність перевіряє. Тобто три речі зразу можна зробити, і вам не треба буде бігати по полю там окремими кроками.